Ну Рокс, ну чортяка. Все виглядає так, наче його нічого не зупинить, але, як казав дракон, слабкість кожного батька – це його дитина. На наступному тижні у нас перерва, а тому навряд чи до кінця року ми повернемося в актуальний сюжет. Та й не забувайте, що все долиною богів не закінчиться, так як це флешбек Локі, який має розкрити таємницю смерті Гарольда. Пригоди Ямато підійшли до свого логічного завершення. Героїня відправиться у далеке плавання, чи мангака розіграє карту Тіча, який нападе на країну Вано у пошуках Плутона. Розділ має назву «Батл Рояль у долині богів». І на відміну від свого формату, тут змагаються команди, кожна з яких переслідує власну мету. На жаль, битву між Гарлінгом та Шебеком скіпнули, показавши лише згодом спотворене обличчя Гарлінга, хоча той і зазначить, що після атак Рокса він відновлюється повільніше. Роджер відпускає свого накаму і, як бачимо, коли це потрібно автору, він не спотворює ситуацію заради меметичності, на кшталт фрази Роджера, яку він міг проронити, типу «Шакі, іди до мене». І всі навколо намагаються забрати у Реї його скарб. Вже на руках ми бачимо її задоволене обличчя. Вона насолоджується моментом і просить Рея просто помовчати. З іншої сторони, пірати Рокс перемикають фокус на скарби, аби потім нам мангака показав сцену їх протистояння із піратами Роджера. Плюс нам показує дещо іншу перспективу поїдання диявольських фруктів. Лін-Лін так само вривається, але не встигає завадити і втрачає фрукт. Кума, як завжди, тікає, а Лін-Лін уже не бачить сенсу його переслідувати, адже на відміну від Тіча, вона не знає секрету передачі сили. Позитивізм Іви іде в ногу з ним усе життя, тож не дивно, чому він не втрачає духу навіть у такій ситуації. Вартові не знає, що робити із цим всім хаосом, і що тут забув Марко на момент долини йому 7 років, чи це його батько, чи це просто мангака його так намалював, що він здається старшим. У свою чергу, Гарп за поради звертається до Сенгоку. Він здивований тому факту, що ці події мають місце, на що Сенгоку доповідає дуже цікаву інформацію про вартового, який поширював чутки і потім тупо зник. Може, це той самий, що має останній понегліф. Лафіт якраз зазначав, що той може належати до варти. І маючи всю цю інформацію, Гарп продовжить слідувати шляху вартового. Можливо, що саме після долини він створить організацію Меч. І він спеціально залишився у варті, аби ловити сина та онука, по душу яких могли відправити інших вартових. А так є Гарп, чи його цікавило протистояння із Роджером, і на все інше він закривав очі, але це не стикується із жахом на його обличчі із цього розділу. А ось перспектива Рокса виглядає прикольно, так як нам розкривають взаємовідносини Ейріс та її чоловіка. Навіть такого рівня волі, як у Рокса, не може остаточно знищити лицарів, тому єдине, що залишається, це тупо тікати. І як ми бачимо, родичі із клану Дейві перетворились на демонів, а це означає, що Іму Вже ділився силою із Гарлінгом, бо якщо Горосеї можуть застосовувати дома Ріверсі, то чому не продемонстрували таку абілку на яєчній голові? Цілком можливо, що сюжет не дозволив, і поки Іму дає їм вільний простір, так як після схоплення Рокса чорна сутність погладить їх по голові. І ми не маємо точного підтвердження, що це його рідна бабця, так як в японській мові це груба вимова, щось по типу стара карга чи бабка. Ейріс, незважаючи на такі складні обставини, демонструє свій характер. І Рокс не закохався б у неї, якщо б вона не демонструвала свій внутрішній стрижень. Вона, по суті, як Серсея Ланністер, готова покінчити із собою та сином, аби не потрапити у руки Станіса. Вони можуть зустрітися знову на Лулусії. І знаєте, тепер знищення цього острова та переховування Сабо не виглядає таким випадковим. Та й Ейс там шукав бороду. Можливо, якийсь період Тіч проживав на тому острові. Та й ви погляньте, Ейс біжить як Ніка. Ну Ода, ну геній. Але є у мене певні сумніви щодо її виживання. Вона розділилась із своїм чоловіком і тепер може стати легкою мішенню для Гунко. Та й ось цей викрик Гарлінга виглядає прикольно, так як він по суті проєктує свою травму на Рокса і хоче думати, що тоді, пронзивши свою дружину і зрадивши її, він вчинив правильно. Ну ще така паралель із Шанксом. Обидва були переможені членами сім'ї Дейві за кадром. І дуже гарно виглядає ось цей символізм, коли обидві фігури батьків направляються у різні сторони, щоб згодом ці діти зустрілися на полі битви. Помахом свого меча Шебек знов зупиняє монстрів і демонструє свій войовничий характер. Схожу фразу казав Рейлі, зупиняючи вартових, що гналися за Луфі. Ще мені сподобалось протистояння Лін-Лін та Кайдо. У кого є сестра чи брат, мене зрозуміють. Ще й подивіться на його задоволену рожу, їсть в обидві щоки. Але потім він зрозумів, що фрукт не вирішує. Цікаво, кому мав дістатися цей фрукт, так як Катакурі на той момент був володарем мочі, чи на цей раз мангака знову зайнявся ретконом контенту, тим паче то були вівер-картки. За стосунками двійки доволі цікаво спостерігати, адже попри всі конфліктні ситуації, у Вано Кайдо ридав після того, як Лін-Лін впала у лаву. І протистояння Роксів та піратів Роджера то, звісно, класна штука, але це виходить, що Сомерс ще не відновився, так як по сюжету Ельбафу ми знаємо, що вони зустрічалися у битві. І доповнює цю картину Гарп, який не розуміє тут справедливість, і ця сцена працює через демонстрацію насилля до людей, які не входять до уряду.
Кума, який займається порятунком, так би мовити, щоб менше очей дивилося за появою Іму. Через телепатію Іму запитує, який статус у Рокса. Ну не витримали нерви, тому і вирішив з'явитися у долині богів, що в принципі було передбачувано. Можливо, ми отримаємо якийсь флешбек минулого Сатурна, щоб повноцінно завершити його арку персонажа. Ще мені сподобався фрейм із трійкою, яка сенсить коливання у силі, чимось нагадує Ельбаф під час появи Іму, і Рокс просто давить аурою. Автор скіпнув і другу битву проти Гарлінга, але у нього просто немає іншого виходу, інакше флешбек буде тривати вічність. А тобі якби персонажів треба розкривати, і сам ти не вічний, так що покладаємо всі свої надії на аніматорів той. І незважаючи на все те лайно, що відбувалось у команді піратів Рокс, на допомогу йому прийшов Біловус, який основним мотивом для допомоги називає оплату випивки, хоча мені здається, що він щось таки дізнався, так як тепер у них співпадають сімейні цінності. Ну і Кайдо – підліток, якому хочеться бути у центрі контенту. І Широхіге запитує Рокса, що то за хрінотінь. І ми бачимо трансформацію Сатурна, та й вартові не розуміють, що тут відбувається, і цілком імовірно, що цей бідолаха загинув від крутості цієї аури. Останній же фрейм окреслює шляхи героїв. Роджер думає про дослідницький потенціал світу і жадає пригод. Гарп знаходиться у протиріччях, і цікаво, якою буде розмова між ним та драконом, бо здається, що розмова між батьком та сином взагалі не була щирою. І поява Іму виглядає круто, але тут важливіше звернути увагу на слова Рокса, який коментує появу Іму як репрезентацію слова «світ». Що цікаво, Ван Огір, коментуючи мрію Тіча, теж акцентував увагу на слові «світ». І це не може бути простим співпадінням. Так, ви все правильно подумали, Іму – це Діо. І виходить, що ціль Тіча, як і Луфі, має подвійне дно. Тоді виникає питання, а якої форми набуде їх протистояння? По суті ж вони мають спільного ворога, чи тут буде якась інша ідея, по типу інструментарія, який оберуть персонажі? Та й мені цікаво, як Іму відкоментує повторну зустріч. І чи не буде так, що Рокс перетвориться на демона і вступить у бій з Гарпом та Роджером? Бо я все ще не бачу мотиву для їх протистояння. Або ж Іму покінчить із Роксом, забере його меч, а через пропаганду всю славу припишуть Гарпу та Роджеру. А можливо, ще зіграє фактор короля Ельбафу.